Чия хата краща? Конкурс на кращий двір вже роками проводять у селі Тишківці Городенківського району. Цього року з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка комісія вибирала краще подвір'я на одноіменній вулиці. Віола Григорчук свій двір облаштовувала роками. Без чоловіка, зате з допомогою доньки, яка в Італії на заробітках. Інакше, каже жінка, нічого б цього не було.
Квіточки посадила, то, лавочки поклала, прибрали, то скрізь побілили, та, та й прибираємо все. Стараюся.
До приходу комісії родина Бойчуків особливо не готується. Голова сім'ї каже, найперше старалися для себе. Але якщо їхню роботу оцінять сторонні люди, буде вдвічі приємно.
Тут була травешка, то що її підтримуємо, підсипаємо трошки десь після дощу, воно є, що западає чуть-чуть. Підсипаємо землею, і воно потім сама трава ці заростає. А там за бесідку, то, то там ми землю перекопували, розсівали траву і грабельками це все розправляли.
Альтанка в цьому селі рідкість. Виявляється, все просто. Побачив у сусіда, захотів собі таку і зробив.
Вона майже ідентична, що, що в мене, що в нього. Буває десь, коли що ми п'ємо п'ятдесят грам, шашлик печемо.
Любов Дзьомбак у конкурсі на кращий двір не брала участі жодного разу. Натомість чистота у їхньому дворі на першому місці. Тому несподіваним гостям тут завжди раді.
Для того, щоб наше подвір'я було гарно, ми стараємося мити, чистити, травичку косити, <laughs> прибирати, квітки садити, щоб не було стидно перед людьми, які приходять до нас у двір.
Гарних дворів на вулиці Шевченка у Тишківцях близько десятка. Загалом у селі п'ятсот двадцять дворів. тридцять перемагали в минулих роках, тому на участь у конкурсі вже не претендують. Однак на перемогу цьогоріч розраховують чотири садиби. Стимулом для участі у конкурсі є грошова винагорода розміром півтисячі гривень.
Вибиралися садиби, які за останній рік е, зробили коло хати найбільше роботи. Перш за все, архітектура. Це сама смак. Не обов'язково, щоб була двоповерхова хата. Це от е, перемагали в конкурсах, я вам скажу, минулих років, самі бідніші люди. Лиш просто вони квіти, раз, це е, зелень, це газони, е, огорожі простенькі, але зі смаком, з кольором. Е, чисто це перше.
Щоб село розквітало, така мета конкурсу. Оскільки держава селам не допомагає, селяни відновлюють їх своїми силами. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Городенківського району. Новини телеканал «Третя студія».